Привіт! Я Валерія Радченко і ви на ютуб-каналі Центру протидії корупції. Сьогодні поговоримо, що писали про українську корупцію в іноземних ЗМІ останнім часом. Наразі ми у Ц П К тестуємо формати, що вам тут цікаво чути від нас на Ютубі, тож будемо вдячні за ваш фідбек у коментарях. І почнемо зі статті Reuters, яка вийшла в акурат до візиту президента Володимира Зеленського до США. Стаття присвячена заступнику керівника Офісу Зеленського Олегу Татарову. Тому самому незамінному Татарову, який курує в О П роботу правоохоронних органів, і тому самому Татарову, який майстерно втік від розслідування НАБУ та САП, зливши свою справу до Ес Бе У. У статті ж Reuters Стівен Грей та Дан Полещук, по суті, описують відому нам історію про життя та роботу Олега Татарова. Нагадаємо, під час Майдану Татаров працював такою собі балакаючою головою Ем Ве Ес та фактично виправдовував насилля тодішньої влади проти протестувальників. А пізніше працював у держкорпорації «Укрбуд», де, за свідченнями одного з екс-керівників Укрбуду Олега Майбороди, працював таким собі, ну, юристом-рішалою. Тобто, крім юридичних питань, носив згортки доларів до чиновників та правоохоронців. Зокрема, і до Нацгвардії, яка віддала Укрбуду під час забудови ділянку в центрі столиці. А самим нацгвардійцям натомість вирішила поселити ближче до околиць столиці, і за участь у цих махінаціях Татаров і став фігурантом справи НАБУ. З цікавого, сам Майборода, судячи зі статті, наразі знаходиться у Відні. Це, ймовірно, також впливає на його бажання більше говорити про минуле Укрбуду, як і той факт, що його експартнер Микитась, з яким у Майбороди тепер непрості стосунки, не так давно вийшов із СІЗО, заплативши заставу. В статті також цитуються думки таких собі захисників Олега Татарова. Вони стверджують, що Олег Юрійович не більше ніж жертва своєї ефективності. Серед таких захисників італійський бізнесмен та колишній клієнт Татарова Нікола Мірто. Він стверджує, що Татаров взагалі от страждає через начебто свою антикорупційну боротьбу проти олігархів. Ну, окей, але примітно, що ані Зеленський, ані Татаров давати коментарі для статті Ройтерсу просто відмовилися. Проте впевнені, що на питання американських урядовців під час візиту до США Зеленському, ну, все ж таки, довелося відповісти. Про це, зокрема, свідчить і комюніке, яке опублікував Білий дім за результатами візиту. У ньому бачимо, ну, дуже прозорий натяк української владі. Президент Байден наголосив на важливості сильних та політично незалежних антикорупційних інституцій. Це, звісно, мова про НАБУ, САП та антикорупційний суд. Одним із таких кроків, до речі, могло б стати надання незалежності САП, яка, на жаль, досі лишається Таким собі департаментом у складі Офісу генпрокурора. Ну, на що це впливає? Ну, мінімум на повідомлення підозр нардепам, які досі має певним чином погоджуватися генпрокурора. Далі про англійців з The Guardian. Українці розуміють, що корупція може вбивати. Саме такий заголовок обрав для статті Шон Уокер. Звільнення Резнікова, підозри Коломойському – це варто сприймати як хороші знаки того, що Україна готова боротися із корупцією. Та із впливом олігархів. Саме такий головний меседж статті. Проте представлені альтернативні думки, ну, до прикладу, представників антикорупційної ради при Міноборони, що стверджують, що, власне, Резніков діяв для покращення прозорості в міністерстві. Ну і прикладом таких змін, власне, вказано саме створення цієї антикорупційної ради. Як би там не було, наразі звільнення таких фігур, як бізнес-партнер Єрмака Денис Шарапов з посади заступника міністра оборони, виглядає все-таки більш якимось значним і системним антикорупційним кроком. Справа Коломойського, на думку британського видання, це хороший знак того, що олігархи в Україні втрачають минулі позиції і вже не є такими недоторканими. Проте гарантій, що вони не знайдуть нові шляхи повернення впливу, ну, очевидно, немає. Над ними Україна має працювати довго і прискіпливо. І, цитуючи невідомого іноземного дипломата, Guardian зазначає, якщо Україна очікує на подальшу підтримку міжнародних партнерів, то вона має показати світу своє серйозне ставлення до побудови реальних незалежних інституцій та викорінення корупції. Зі схожими меседжами вийшло і французьке видання Les Echos. Серед позитивних сигналів у боротьбі України з корупцією видання згадує звільнення Рустемом Умєровим заступника міністра оборони, власне, всіх, всіх заступників міністра оборони і призначених за Резнікова та відновлення декларування чиновників. Згадують і про боротьбу з Коломойським також. Такі кроки однозначно великий прогрес, особливо у часи війни, зазначається у виданні. Питання корупції в Україні стає ще більш актуальним у контексті американських виборів президента, які мають відбутися вже наприкінці наступного року. Про це зазначає у своїй статті для Financial Times виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк. Питання України може стати і вже, на жаль, стає предметом політичного футболу у США, але варто сподіватися, що більшість американців все-таки продовжуватимуть підтримувати Україну у її боротьбі за демократію і проти царських, взагалі абсурдних апетитів Росії. Про те, чому американцям варто продовжувати підтримувати українців, розповіли і в сюжеті сі бі ес. Наразі США вже передали Україні допомоги на понад сімдесят мільярдів доларів, і адміністрація Байдена планує виділити ще двадцять мільярдів. Найближчим часом, власне, серед такої допомоги Ці Б М П Бредлі, які рятують життя нашим бійцям на фронті. Про це розповідає у сюжеті боєць сорок сьомої механізованої бригади Олександр Ширшин. Всі Бредлі, Джавеліни та інша зброя сьогодні в Україні регулярно обліковуються, а різні представники можуть, власне, перевірити, чи наявна зброя у будь-який час. Про це розповідає народна депутатка Олександра Устінова у сюжеті. Наразі ж США розслідує чотири кейси щодо недоброчесного використання допомоги, наданої Україні. І американці також бачать позитивним знаком, що за цей рік антикорупційні органи, українські антикорупційні органи, вручили вже сто сімдесят підозр корупціонерам, у тому числі серед них і високопосадовці на кшталт Всеволода Князєва. Проте зупинятися на цьому точно не варто, особливо коли досі фіксуються корупційні схеми уникнення служби, про які розповіли в Аль-Джазіра. Цитуючи президента Зеленського, міжнародне видання щиро дивується хабарям у три тисячі, там, п'ятнадцять тисяч доларів, які платять українці, щоб уникнути мобілізації. Мова, зокрема, про хабарі медичним комісіям, які визнають чоловіків начебто непридатними до служби. Хай там як, той факт, що такі історії вже потрапляють до міжнародної преси, не дуже хороший знак для України. Це далеко не всі новини про корупцію в Україні, які читали останнім часом за кордоном. Україна лишається на радарах міжнародних ЗМІ і дуже сподіваємося, що владі не байдуже, які новини отримують у світі про нашу країну. І що бачення наших зе ес у, нашого народу, як сміливого та героїчного, будуть якби все менше хитати корупційні скандали та огидна брехня. Продовжуємо слідкувати і до наступних зустрічей. Па-па!